Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Доброго дня! Ми з Дніпра. Світ з Україною. Україна боронить весь світ. А ми з вами стежимо за головними міжнародними подіями та аналізуємо. Аналізуємо політичні події у світі. Так, вперше за вісімдесят років винищувачі В П С Британії перекидають до цивільних аеропортів. Про це повідомляє офіційне видання Daily Express. Вперше з моменту оголошення Британії війни Німеччині в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році королівські В П С розробляють плани роззосередження винищувачів у різних частинах країни для більш швидкого реагування на прямі атаки на такі бази. Винищувачі Єврофайтер «Тайфун», що базуються в Мораї, захищають північний сектор Великобританії, а винищувачі Кьонігсбі у Ланкаширі – південний сектор. Однак інші бойові винищувачі та ще більш літаків також перебазують, перебазують під час такої неминучої кризи. Королівські В П С також забезпечують регіональні аеропорти достатньою кількістю палива та матеріалів, щоб винищувачі могли приземлятися там та проводити такі собі швидкі оперативні розвороти, перш ніж знову злітати. Це посилення, посилення безпеки, посилення безпеки Європи та посилення військової своїх спроможностей на своїх теренах. Також зрозуміло посилення. Франція тим часом звинуватила Росію у використанні газу у якості зброї війни. Про це повідомляє видання Reuters. Москву звинувачують у використанні поставок енергоресурсів в Європу в якості зброї війни, оскільки російський газовий монополіст «Газпром» скоротив поставки енергокомпанії «Енжин» і готується зупинити постачання Північним потоком до Німеччини. Міністр енергетики Франції Агнес Паньє-Рушнає з цього приводу заявила наступне. Цитую. «Цілком очевидно, що Росія використовує газ як зброю війни, і ми повинні бути готові до найгіршого сценарію повного припинення поставок». Також прем'єр-міністр Франції Елізабет Борн в понеділок закликала компанії розробити план енергозбереження до наступного місяця, попередивши, що вони першими постраждають, якщо Франція буде змушена нормувати поставки газу або електрики.
Тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц закликав до розширення Європейського Союзу, щоб у результаті включити до складу блоку ще і Україну, Молдову та Грузію. Про це він заявив під час свого офіційного виступу в Карловому університеті у Празі. Олаф Шольц зазначив, що запропонував поступовий перехід до голосування більшістю в загальних зовнішній політиці, а також в інших областях, таких як податкова політика та фіскальна. Нагадаю, що до сьогодні головне існуюче правило Євросоюзу – це прийняття рішення відсотково сто відсотків голосуючих. сто відсотків голосуючих прийняття рішень Євросоюзу. Цитую. «Я прекрасно розумію, що це також матиме наслідки для Німеччини», сказав Олаф Шольц. Також у своєму виступі він зазначив, що Німеччина відправить Україні зброю в найближчі часи. За його словами, крім відправки передових систем протиповітряної оборони, радіолокаційних систем або безпілотників, Німеччина може взяти на себе особливу відповідальність в плані нарощування потенціалу артилерії і протиповітряної оборони України. Дякуємо, дуже дієва підтримка. Окрім того, представники влади Франції та Німеччини запропонували Є С, Європейської спільноти, вивчити творчі шляхи, але ж творчі шляхи для боротьби з пропагандою в Росії та профінансувати курси медіаграмотності для ракшан. Про це видання Bloomberg повідомляє. Країни створили спільний неофіційний документ під назвою «Захист міжнародного порядку в епоху системного суперництва. Відносини між Є С та Росією» та поширили його серед країн-членів Євросоюзу напередодні зустріч якраз глав дипломатичних відомств у Празі. Також Німеччина та Франція запропонувала профінансувати ці спеціальні курси з медіаграмотності російською мовою, які могли б поширюватись відеоблогерами, ломами через соцмережі. Наприклад, у соцмережах таких як YouTube, Facebook, TikTok та Telegram. Дякуємо ракшанам, треба донести, донести інформацію, яка дійсно справжня, а не пропагандонська. А тим часом Рамштайн. Командування В П С С Ш А в Європі та Африці повідомило, що друга зустріч у форматі Рамштайн відбудеться восьмого вересня. Зазначається, що міністр оборони С Ш А Ллойд Остін проведе особисте засідання контактної групи з оборони України на авіабазі Рамштайн у Німеччині. Дякуємо. Кожного разу це більш дієві, більш дієві заходи, які нам дає Рамштайн та захист нашими, підтримка нашими союзниками. А Литва тим часом, в свою чергу, вже закінчила будівництво паркану на кордоні з Білорусією. Його протяжність становила близько п'ятисот кілометрів. Про це повідомляє агентство Ел Ер Ті за посиланням на заяву офіційного представника, обраної у Литві підрядником компанії Епс Джей Антонаса Бубняліса.
За словами представника компанії-підрядника, наприкінці минулого тижня на кордоні було встановлено останні сегменти фізичного бар'єру, вся довжина якого склала понад п'ятсот кілометрів. Загальна протяжність литовсько-білоруського кордону становить понад шістсот вісімдесят кілометрів. Незабаром планується її оснащення системами відеоконтролю у тих містах, де немає водойм, да немає перешкод. Зрозуміло, всі строять огорожі, огорожі від ракшан та тих, хто їх підтримує. Тим часом Financial Times повідомляє, що Китай та Росія проведуть спеціальні навчання. Спеціальне навчання «Схід» на далекому східі Росії. Навчання розпочинаються сьогодні, у вівторок. До них також приєднуються білоруси та Індія. У Пекіні зазначили, що участь у навчанні «Схід» не має відношення до поточної міжнародної та регіональної ситуації. Але ж нагадаємо, востаннє Росія та Китай проводили спільні військові навчання в Китаї минулого року. І Вашингтон заявив, що не надає їм жодного нового значення. До того ж, за словами і оцінками експертів, близько вісімдесят відсотків підрозділів Ракшані військових сил Р Ф, які базувалися у Східному військовому окрузі, вже перебувають зараз в Україні або були ліквідовані також в Україні. Таким чином, у Р Ф немає жодної можливості надати необхідні для навчання п'ятдесят тисяч осіб. Допускають, що в цих навчаннях візьмуть участь не більше, ніж десять тисяч. Зрозуміло, зашкварюємо їх кожного дня. Тим часом Росія могла перекинути ракети для ракетного комплексу С триста через Босфор. Через Босфор у Чорне море зі своїх баз у Сирії. Про це повідомляє офіційне видання Naval News. Так, у ніч із двадцять четвертого на двадцять п'яте серпня протоку, Босфорську протоку перетнуло торгівельне судно «Спарта-два». Ймовірно, корабель виплив із сирійського Тартуса, де на причалі було зібрано компоненти С триста, які, ймовірно, також прибули з об'єкту в Масьяфі на півночі Сирії. А вже двадцять сьомого серпня корабель увійшов до Новоросійська, де знаходиться російський порт і велика військова морська база неподалік Керченського мосту. «Спарта-два» належить товариству «Оборонлогістика», на яку С Ш А наклали санкції у травні та яка контролюється Міністерством оборони Росії. Екіпаж на цьому кораблі цивільний, але вантажі здебільш військові. В свою чергу М З С України викликала посла Туреччини та вручила йому ноту через можливу перепуску цього торгівельного судна з російською військовою технікою. Про це повідомляється на офіційному сайті нашого міністерства. Про е, заборону. Раніше про схоже перекидання згадував також Блумберг. У липні з Сирії на тому ж судні того ж постачальника Росія вивезла деякі транспортні засоби. Дізнатися про точний тип яких не вдалося, але ж зрозуміло, що це військова техніка. Джерело видання розповіло, що уряд С Ш А та європейські розвідки вже кілька місяців вважають, що Росія використовує торгівельні суда для доставки військової техніки.
Після початку вторгнення Росії в Україну за конвенцією Монтре по протокі Босфор та Дарданели Туреччина закрила їх для проходу військових кораблів, але залишивши доступ лише для торгівельних судів, які, ну, як розповідає неназваний турецький чиновник, на наявність заборонених вантажів на цих кораблях перевіряють лише у разі отримання відповідної інформації щодо порушення заборони. Тобто ракшани, прикриваючись торгівельними судами, везуть там на них усе, що завгодно, а турки якось так незрозуміло не перевіряють. Немає інформації у них. Ну що ж, подивимось далі. В свою чергу видання «Вашингтон-Пост» повідомляє, що Іран все ж таки передав Росії два типи бойових безпілотників ще дев'ятнадцятого серпня. «Вашингтон-Пост», за інформацією видання, російські військові ну, вже випробують. І з перших випробувань цих апаратів вже зіткнулися з низкою збоїв у їх роботі. За допомогою цих дронів рашисти планували полювати на хаймерси. Ну що ж, бачили вже, як вони планують, як вони... Да. Далі, у нас кажуть в Україні, хай вам щастить у цій нелегкій справі. Ну, до речі, за інформацією декількох ЗМІ, українські захисники вже все ж таки більш хитріш, тому виготовили дерев'яні приманки, котрі через об'єктиви своїх безпілотників ракшанам нагадували передові американські ракетні системи «Хаймерс», та ось ці Б П Л А передали дані щодо місцезнаходження цієї техніки ракетоносцям у Червоному, у Чорному морі, пробачте, на яких були ось ці калібри. І ось так ракшани завдали ударів калібрами, використали свій запас боєкомплект ракет на ось ці такі віп-цілі, але ж це дерев'яні віп-цілі, які були макетами, макетами цих відомих хаймерсів. Хаймерси збережені, будуть шкварити ракшан далі. Сьогодні також повідомляє офіційне видання сі ен ен, місія Міжнародного агентства з атомної енергетики вже прибула до Києва. МАГАТЕ. Репортери видання помітили членів делегації Міжнародного агентства з атомної енергетики у київському готелі сьогодні, тридцятого серпня. Місію очолює сам глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Це відповідна карта, мапа, на якою тридцять першого серпня місія МАГАТЕ планує відвідати тимчасово окуповану ракшанами Запорізьку АЕС на тлі відновлення обстрілів, обстрілів ЗАЕС та зростання побоювань щодо ядерної катастрофи, але можливості якогось там витоку. За інформацією Wall Street Journal, інспекція почне роботу в середу і пробуде на станції щонайменш до суботи. Дякуємо, спостерігаємо, очікуємо на результати. Санкції. Тим часом санкції. Все більш і більш західних компаній продають свій бізнес у Росії. Але ж після того, як двадцять четвертого лютого двадцять другого року російська армія почала повномасштабне вторгнення в Україну, от і Nokia, відомий виробник, бренд Nokia вже остаточно припиняє діяльність на території Росії. Про це повідомляє видання Reuters. Фінський виробник телекомунікаційного обладнання Nokia заявив, що планує закрити більшу частину свого російського бізнесу до кінця року. Дякуємо, це також дієва підтримка.
Водночас, у зв'язку із санкціями, російські олігархи якось так питаються ховати яхти, але ж яхта на два мільярди фунтів стерлінгів в турецьких портах, знов таки ж турецьких. Ох, і турки. Згідно з розслідуванням видання, видання The Times, щонайменш одинадцять яхт, які належать російським мільярдерам, що знаходяться під санкціями або включені до списку близьких до Володимира Путіна, до оточення Володимира Путіна, вони так нудьгують, нудьгують біля берегів Туреччини, в Егейському або Середземному морях. Загальна вартість флоту цих нудьгуючих росіян у турецьких водах оцінюється у понад два мільярда фунтів стерлінгів. Ну, зрозуміло, санкції тримають. Підтримка. Тим часом Є С пропонує тренувати. Тренувати наших українських вояків, українських снайперів, саперів та офіцерів на постійній основі. Про це повідомляє в неофіційному документі, надісланому державами-членами зовнішньополітичним відділом Є С, Bloomberg. Bloomberg надало цю інформацію, і у документі, зокрема, йдеться про те, що, цитую, «Після подальшої перевірки З С У та консультацій з партнерами, у тому числі С Ш А та Великої Британії, одне або кілька вищезазначених завдань можуть бути підтримані цією навчальною місією Є С для військових України». Дякуємо. Це дієва підтримка та потрібні нам навчання. Словаччина тим часом офіційно попрощалася зі своїми мігами, мігами двадцять дев'ять, які вирушають до України боронити нашу незалежність. Дивимося, як це було. Повітряні сили України скоро посилюються винищувачами міг двадцять дев'ять від Словаччини, як уже повідомлялось раніше. Вони мали на озброєнні дев'ять мігів двадцять дев'ять і два міг двадцять дев'ять ю бі ес. Всі вони вирушать підсмажувати окупантів. Прощання з нашими мігами. Весь аеропорт пішов у тишу. Всі в очікуванні на прибуття наших мігів двадцять дев'ять. І цей момент настав. Наші красуні прилетіли. Сльози на очах у багатьох. Це йшлося у офіційному повідомленні під цим відео. Але ж нашим військовим та нашим майстрам та привідам це потрібніше. Будемо підшкварювати Ракшан.
А тим часом підтримка, підтримка кожного дня усіма на усіх теренах усього світу. Фінський лютеранський священник Петрі хрестив малюка, у якого мама українка, а тата фін. Знаючи цю інформацію, священнослужитель одягнув на хрестини комірець у квітах прапора України. Навіть такий маленький жест підтримки та солідарності з українським народом не залишився непоміченим. Дякуємо, це також підтримка, підтримка моральна. Тим часом особистості та зірки підтримують кожного дня. Так, всесвітньо відомий британський актер Г'ю Бонневіль, зірка аббатства Даунтон, озвучив історію пошкоджених та зруйнованих внаслідок російської агресії культурних пам'яток Харкова. У першому відео з серії проєкту «Листівки з України» Postcard from Ukraine Г'ю Бонневіль надає інформацію.
Almost every building in its historical center is
Це історичний центр і вирви від снарядів. На Майдані Свободи стали жахливим нагадуванням того, що вартує свобода у двадцять першому столітті. Проте можна знищити майдани, але не свободу. Про це каже Г'ю Бонневіль у своєму виступі та у цій серії відео. Український інститут за підтримки ю ес ей ай ді запустив на початку липня міжнародну кампанію, яка покаже світовій спільноті зруйновані історичні та культурні пам'ятки України. Невдовзі буде презентовано ще сім відео, в яких взяли участь також українські гурти та світові зірки, які будуть презентувати ці відео. Дякуємо за таку підтримку на світовій арені. А ось також відомий усьому світу Андрій Хливнюк із Бумбоксу не зміг стримати своїх емоцій на благодійному концерті у Празі.
Ну а поки будем бить вози, за Ірпінь, який ти муч. Оркочило ляже в ґрунт, допоможе З С У. Да, все, все це ваші, всі ваші бабки підуть на З С У, вибачте.
Так, лідер гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк вирішив у благодійний тур Європою. На певний час він залишив службу в лавах Зе Се У. Гурт вже дав декілька концертів у Варшаві та Празі. При цьому виступ у столиці Чехії виконавцю дався нелегко. Там Андрій Хливнюк вирішив виконати пісню не зі свого репертуару. Музикант заспівав композицію репера Скофка «Чути гімн», яку той присвятив загиблому на війні товаришу. Також ви чули, всі ваші бабки підуть на Зе Се У. Вибачте. Перепросив артиста у слухачів у залі. Він так і не зміг до кінця виконати композицію, тому що його душили сльози. Фани зрозуміли Хливнюка та підтримали його буйними оплесками.
А що тим часом на Рашці? Що там у кацапів? А от на Рашці не, не дуже вийшла із Дугіною, тому там знайшли нову таку собі сакральну жертву у вигляді Симоньян. І заявляють, що їй також вже погрожують. Там стверджують, що на адресу пропагандистки Маргарити Симоньян, головреда телеканалу Russia Today, нібито находять погрози. Такі інформаційні вкиди з'явилися після того, як вбивство посібниці пропагандона Дар'ї Дугіної, дочки Олександра Дугіна, стало викликати дедалі більш питань, як там все було. Про це повідомляється також, що до РосЗМІ на подання слідчого комітету Росії Олександра Бастрикіна публікують історії. Історії про погрози від Азову. Нагадаю, що Симоньян – голова редакторка Russia Today з дві тисячі п'ятого року, Міжнародного інформаційного агентства «Росія сьогодні», а з дві тисячі тринадцятого інформаційного агентства «Спутник». І з дві тисячі чотирнадцятого вже цей інформресурс став такий собі пропагандонською платформою та потворює агресивну політику Кремля щодо України. До речі, Євросоюз, Канада, Великобританія, Австралія та Україна запровадили проти Симоньян персональні санкції. Ну, зрозуміло, проти них потрібно, проти усіх санкції. Ну, а інша зірка, така собі зірка Раша ТВ, музикант ті, що на плоту, Юрій Лоза, плота, Лоза, Лоза, плота, взагалі розповідає, що українці зіпсували Європу. шістдесятивосьмирічний артист вважає, що росіяни починають принижувати прямо на кордоні, а в Європі все змінюється не гірший бік. Цитую. Так, там гарна архітектура, маса інших крас, але атмосфера все гірша та гірша. А тим більш зараз, коли туди ринув потік українців. Вони, українці, вже там навели свій український порядок, заявив артист ось цій Лоза, якому вже потрібно збиратися на концерт до Кобзона. Що тут скажеш? Яка країна, такі і зірки? Відома російська ведуча, ну така собі відома, Барановська, фамілія визначна, приїхала на Донбас і потрапила під удар. Готель, де ночувала пропутинська ведуча, потрапив під обстріл. Під обстріл у Донецьку. Телеведуча не постраждала, звісно, на жаль, але все одно просиділа сорок хвилин у бомбосховищі. А як же ось ці їх палаюча хата, конь на скаку? Щось не складається. А тим часом Україна без зайвих слів та помпезних висловів вже стала взірцем сміливості у всьому світі. Моя країна не впаде на коліна. Кліп, новий кліп, Єрмак. Моя країна.
Так плине час, в пам'яті кадр кривавих стежин. Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кіптяву шин. Режим хотів ній задушити свободи зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток. Поламати волю, вбивати прийшли дикі примати. Полягла вата спати відразу, бо тут з кожної хати люди дістають гармати. Це наша розплата, кати сміливих воїнів. З нас виховала земля мати. В нас не забрати те, що по праву належить, біль нестерпний. Та вона робила вигляд, ніби просто нежить. Казали всі, змирись, врятує тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши міцно мапу нації. Через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх евакуації. Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів. Щоб душу нашу вбити, вас нема таких калібрів. Смерті горе ваша віра, ви пухлина цього світу, ми вбиваєм злого звіра, щоб жили у мирі діти, вона та, хто чорта поховає в домовині, ще у світі гордо скажуть.
Слава Україні!
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Як пощастило мені жити серед прометеїв, країна воїнів, борців, митців і волонтерів. Ті, хто поліг, сидять десь тихо там собі на хмарці, чекають виродків, що грілись на гуманітарці. Ви нам не рідні, ніби покручі підкинуті, вас доля неминуче дожени, і з часом згинуть ті безславні морди. Ви всі демона раби, ваша домівка, брудний мордор, Боже, хто ж вас породив? І скільки тих синів, що потікали по Європі, та є з ким нам за честь сидіти в одному окопі. Азов, Зе Се У, С С О, група копів, від ворога залишиться тут тільки дим та попіл. Це вам, біси, за Стуса, за Бандеру, чорно-віла. Нехай вся наша доля нелегка і чорно-біла. За Бучу, за Ірпінь, дітей застрілених в потилицю, десятки поколінь одвічну лють в собі носили цю. Ми ще пройшли з тобою тільки півдороги, ми вже з тобою поплачемо на святі перемоги. Всіх воїнів шануємо і славу їх помножимо. Ми ще, брат, заспіваємо, як тільки переможемо.
Моя країна не впаде на коліна, моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Дідусь, дякую за незалежність.
Моя країна не впаде на коліна. Нам пощастило народитися в Україні. Тож кожного дня крокуємо до нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.